І ще одне таке інтерв'ю, яке мені дуже сподобалося, мені хочеться про нього згадати, тому що крінжі сьогодні буде багато. Хочеться трошки дати такого, що додасть опори. Мені дуже сподобалися ті теми, які піднімалися, і вони знову ж таки широкими мазками розповідали про Харків, про дев'яності, про знайомство Андруховича з Жаданом. І Андрухович там розповідає про те, як Жадан взагалі до нього завалився додому і почав йому розповідати, що приїжджайте тут на Харківщину, ми тут вирішили, що ви маєте приїхати подивитися, що там, як там. І він а, в інтерв'ю радіо, а, для Радіо Хартія розповідає дуже багато оцих от зв'язків з Харковом, як він туди поїхав вперше, коли він поїхав вдруге, які там різні поїздки, в різні історичні моменти, а, говорив там про Шевельова. Ну, одним словом, як завжди, а, дуже цікаво дивитися на оптику окремої людини, яка говорить про значиме для тебе місце, значимі для тебе події і додає їм тих барвів, які ти до того не мав. І от, наприклад, Андрухович, говорячи про те, що під час Революції Гідності він поїхав у Харків, розповідає історію про те, що разом з ним в цій компанії була сестричка Віка.
Їхала з нами також абсолютно легендарна особа, сестричка Віка, яка спеціально зі Штатів прилетіла, щоб підтримати помаранчеву революцію. Ну, там вона дуже цікаво пояснювала, що її спонукало. Вона ж десь там певний час була співачкою в якихось барах, клубах. От. І вона побачила кадри з Майдану у Києві, де такий співак Ель Кравчук з великим успіхом виконує її пісню «Моя Україна».
Співав її пісню.
І нічого ніхто ніде не каже, що це її пісня і так далі. Ну, її це, очевидно, більше, якби, ну, по-перше, її, напевно, напружило, що ось колись вона поїхала з цієї країни, і тут, виявляється, її пісня запалює весь Майдан, там мільйон людей під цю пісню танцює. Ось, і, і цей виконавець такий сякий навіть не подякує авторці, ну і так далі. От, і вона примчала сюди, а в них дуже давня дружба з Віктором Морозовим, отже, він її переконав сідати до нього і їхати разом на виступ сюди.
І там дуже багато таких от історій, які теж цікаво слухати. Я люблю, насправді, я от збирачка якихось байок, історій, мені завжди подобаються такі е, анекдоти в тому значенні, що просто життєві історії, які ти слухаєш, і воно так якось оживляє події навколо. І от е, дуже смішно, коли він згадав про Ель Кравчука, <laughs> Андрухович згадав про Ель Кравчука, і зараз, що він там, будь моє лабубу, лабубу, як там. Я навіть не слухала цю пісню для того, щоб вона у мене в голові не вирусилася. Но мені здається, що можна подумати про колаборацію Бубабу <laughs> і Ель Кравчука і зробити «Будь моєю Бубабу».
Знову ж таки, у мене дурацькі фантазії сьогодні, тому що дуже багато спогадів було, дуже зараз буде дуже, дуже багато щемкого, попри те, що це буде про Олю Горбачову, тим не менш про Віку Врадій. Пісня, про яку згадує Андрухович, ви сто відсотків її знаєте, ви сто відсотків її чули. Можливо, ви чули навіть в моїх етерах. Я не знаю, чи ставила я її в своїх етерах чи ні, але зараз поставлю, хочу вам нагадати і вважаю, що сестричка Віка зробила дуже багато для українського шоу-бізнесу, ми дуже її недооцінювали. Точніше, як? Ті, хто насправді були в індустрії, завжди розуміли її значимість, а загальна публіка про неї досить мало знала, і мені здається, що треба до її імені повертатися і повертатися, і оживляти, оживляти її пісні для того, щоб вони залишалися з нами, і для того, щоб та робота, яку вона проробила на початку дев'яностих, в кінці вісімдесятих, залишилася з нами і працювала на наше майбутнє. Отже, Україна, а друге слово скажете самі.
Я також вже маю державу і вільно живу, і щасливо. Я тиждень працюю на каву, два тижні працюю на пиво. Піду і позичу в сусіда на свята вина і хлібину. Забули, коли добре їли, а бачите, ще не зомліли. Моя Україна з горя почорніла, гірко заробляє, але ще співає. Рок-н-рол! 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 Рок-н-рол!
Ще співаємо, ще співаємо, співаємо рок-н-рол. Україна рок-н-рол. Класна пісня, яка має, має звучати дуже активно, не тільки в якісь моменти єднання. Я бачу в коментах, мені пишуть, що Сергій Гулієнко пише, я був на Майдані у четвертому, коли Ель Кравчук цю пісню заспівав. І отут, ви знаєте, тут ще той момент, коли е, я слухаю такі інтерв'ю, мене охоплює дуже великий сум за тим, скільки відеоархівів втрачено, скільки свідчень про якісь важливі події, документація цих свідчень а, знаходяться в дуже або занедбаному стані, або взагалі втрачені, або взагалі було стерто дуже багато. А, Оксана Забужко, зокрема, про це говорила, і я в своїх етерах її цитувала.
Бо, ви знаєте, якщо взяти архіви, ну, наприклад, совєтського телевидения, то вони зберігають всі свої телеспектаклі, а їх тисячі, реально тисячі, є плейлісти на там сімсот совєтських телеспектаклей. І ти бачиш, що там сімсот різних телеспектаклів. А скільки такого матеріалу було знято в Україні навколо українського, українською мовою, теж досить багато, але все це або знаходиться у якихось архівах, які дуже повільно оцифровуються. І я дуже щаслива, що є Суспільна медіатека, що є Довженка центр, що є дуже багато інших інституцій, які займаються відновленням і е, пошуком того, що треба реставрувати, показати, віднайти, згадати. Але, тим не менш, насправді ця робота ведеться дуже повільно, дуже багато чого втрачено. І от ви знаєте, я б хотіла знайти відеоархів, на якому Ель Кравчук співає цю пісню на Майдані. І це насправді, якби ми, е, о, дивіться, в реаліях того часу, абсолютно я переконана, що є не один відеозапис цього, але це все не систематизовано, не збережено в таких масштабах, як зберігаються просто пласти русского в величезних числах. Там, коли я шукаю якісь архіви, я дуже часто шукаю там якісь документальні фільми, чи відеосюжети, чи ще щось. І зараз у мене там я там інтерв'ю Параджанова, наприклад, шукаю, і я знаходжу якісь, я знаходжу, я коли нещодавно там шукала матеріали про Параджанова, і я знайшла візит Джо Байдена в Москву в сімдесят восьмому році, в вісімдесят другому році, в вісімдесят восьмому році. Я прямо знаходжу, і там прямо сюжети на телебаченні, інтерв'ю з ним. І це все збережено, ви розумієте, у них новинний сюжет про це вийшов, і він збережений, він викладений в інтернеті. А український медіапродукт, український культурний продукт, українські виступи навіть за період незалежності, навіть дві тисячі четвертий рік, я не знаю, де шукати. Тому, якщо раптом у вас є цей відеозапис, то надішліть мені його, тому що я такі речі збираю, і багато в чому мої етери, вони про архівування або ну, відновлення якогось, якогось спогаду для того, щоб ми просто мали більш емоційний зв'язок з тим періодом і з тими подіями. Це страшний біль, тому що, ну, насправді, я пам'ятаю, я полізла шукати хроніки Києва. Є один, є один канал, якраз він пов'язаний з архівуванням всього надбання совєтського телепродукта. І у них там, якщо зайти на канал, то там Ну, я не знаю, ну, от є відео, а є скомпоновані плейлісти. І оці плейлісти, в кожному з них там від мінімум там двадцяти відео до, може бути, і тисяча п'ятсот відео. І ти скролиш просто перелік цих плейлістів. І ти скролиш їх, скролиш, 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 і ти розумієш, що там сотні плейлістів. Тобто сотні плейлістів, в яких є сотні файлів. І я шукала документальне відео про Київ, і я знала, що, скоріш за все, там я це знайду, тому що там є оця графа «Города Советского Союза», і я полізла дивитися «Города Советского Союза». І там вичищено про Київ все. Там є про Білорусь, там є про Литву, там є про Грузію, там є про все, що завгодно. Києва, України просто все немає. Вони затирають будь-які спогади, навіть такі. Я знайшла тільки одне відео, і то про літописи Київської Русі, і там же ж, звісно, Русь та Росія, і вот это вот все. І я просто, я розумію, що, ну, типу, якщо ти якісь речі бачиш класні і не зберігаєш їх прямо зразу, то, ну, типу, шанс великий, що це скоро затре хтось. І потім ти навіть якщо знаєш, я дуже часто є ще такі відео, які я там дослівно знаю і не можу їх пошуком знайти, тому що ще у пошук, у YouTube дуже прекрасний пошук, який видає тобі тільки якщо ти буковка в буковку пишеш назву. А якщо ні, то він тобі, ну, от у мене, наприклад, є скачане відео, я бачу його заголовок, да? І я беру, пишу там на одне слово коротше, і мені YouTube не видає пошуком це відео. А коли я пишу повний заголовок, він такий, а, ну ось, ти шукаєш оце. І е, дуже багато чого просто втрачено. І про Революцію Гідності, і про е, революцію на граніті, там взагалі страх, ну і дуже багато чого. Тому бачите цікаві класні відео, діліться, поширюйте, бо це наша історія і це наш зв'язок з крихкістю, з крихкістю минулого, яке ми якимось чином ми ще пам'ятаємо, але нам дуже часто перепрошиваються спогади, а треба триматися за, за, за те, що справжнє.